Після того, як я придумала, пошила та успішно продала поясні сумки у вигляді бичка із джинсу та шкірзаму, потім там в мене ще був лев, я вирішила придумати та пошити чисто такий осінній варіант і зробила ось таку сумку, але вже у вигляді кота. Сумка трендового коричневого кольору пошита з ворсистої пальтової тканини. Вмістка розміром двадцять вісім на вісімнадцять сантиметрів. Використана ось така фурнітура під мідну. Всередині також коричневий підклад і є додаткова кишеня. Ну і вже традиційно покажу вам, як цю сумку можна носити. Ось так виглядає сумка через плече. До речі, на верхньому одязі так само. Ось так на плечі. І ось так сумка буде на стегнах. Тож, якщо захочете таку сумочку собі, то ви знаєте, як її можна всиновити.